Якщо серце, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра, бо серце тільки одне.
Доброго ранку. Ай, Наташа, як я тебе кохаю.
Тримай. Макс, що з тобою? Це сон. Це просто сон.
Максим Гортовлюк жив спокійним сімейним життям. Він обожнював свою дружину Тетяну і сина Вадима. Та останнім часом чоловік часто прокидався від нестачі повітря, а перед тим йому снилася незнайомка, в яку уві сні він був відчайдушно закоханий. Максим звертався до лікарів, скаржився на задуху, та причину напасті з'ясувати так і не вдалося. Після чергового нападу чоловік вирішив звернутися до бабусі.
Жінка мені сниться постійно, незнайома. Прокидаюся і дихати не можу. Навіть до лікаря ходив. Всі аналізи поздавав. Кажуть, нормально все. А яке воно нормально?
Дай мені руку.
Ось недавно наснилося, що вона мене душить. Так я ледь по-справжньому не задихнувся. Добре, Таня, дружина моя, поруч була, врятувала.
А ти любиш свою дружину?
Дуже. Ми з нею 17 років разом. Душа в душу живемо. А тут ці сни.
А що ти до Наталі відчуваєш? Адже так звати твою незнайомку зі снів.
А звідки ви знаєте, що і Наташа звуть, і що я її люблю? Ну, уві сні. І що вона мене теж любить.
Не любить. І ти її не любиш. Бачу, є в тебе якась чужа річ, що пов'язана з тією жінкою зі снів. Та річ намагається вас поєднати.
Так Наташа справді існує?
Так, існує. Але зустрічатися вам не можна. Ти маєш знайти ту чужу річ і принести мені. Тоді скажу, що далі робити.
Добре, пошукаю.
І пам'ятай, якщо побачиш свою незнайомку у реальному житті, ні в якому разі не спілкуйся з нею, бо біда буде.
Зрозумів.
Дякую. До побачення.
Максим вирішив не турбувати дружину Тетяну розповідями про свої сни та бабусині поради. Він сподівався, що сам знайде чужу річ та покладе край всім своїм неприємностям. Але скільки чоловік не перебирав свої речі, нічого чужого та підозрілого знайти йому так і не вдалося. Тож, зрештою, Максим облишив пошуки і переключився на сімейні турботи.
Ну, ти бачиш? Вадік спить до останнього, снідати не виходить і взагалі їсти перестав.
Бачив, як він перестав. Всі котлетки улупив, мені лише одну залишив.
Ну, от бачиш, то голодує, то їсть як не в себе. Гуляє допізно. Потім вскочить і одразу кудись біжить. От що з ним відбувається?
Мам, пап, привіт.
О, сирнички. Куди це ти вже вдітий? Сядь, поїж нормально.
Мамусю, дякую, але я вже не встигну. Ти тільки сирнички не ховай, я зі школи прийду доїм.
До уроків ще півгодини. Сідай, кажу.
Ну не можу я, мам. У нас з Олегом є ще одне дільце перед школою. Ну все, давайте, я побіг.
Ні, ну ти бачив? Він мене зовсім не слухається.
А ти бачила, який в нього вже лоб виріс? Може, своєю головою сам потроху думати.
Що він тією головою надумає, ще невідомо. Ти мусиш з ним поговорити і все з'ясувати.
Добре, поговорю, обіцяю. Все, мені вже пора. На роботі зачекались. Яка ти в мене чудова, коли бурчиш.
Наталя не снилася Максиму вже кілька днів, і напади більше не траплялися. Тож чоловік потроху заспокоївся і навіть не згадував про бабусині перестороги.
Я його ювеліру на чистку віддавала. Хоч вдруге на річницю даруй. Ти ж пам'ятаєш, що в нас скоро річниця?
А я думаю, чого мені ці дні не вистачає? Я ж до нього за рік звик, як собака до нашийника.
Звичка руйнує шлюб. Може, давай щось незвичне придумаємо?
Це цікаво.
Пристрасні поцілунки подружжя закінчилися бурхливою ніччю кохання. Максим заснув в обіймах дружини. Однак тієї ж ночі чоловікові знову наснився сон про загадкову незнайомку.
Наташа, я кохаю тебе, Наташа. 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 Наташа.
Макс,
А?
а хто така Наташа?
Що? Яка Наташа?
Ну, та сама, яку ти у вісні коханою називаєш.
Та то. Ну, може, наснилося що?
Мені чомусь чужі чоловіки після ночі кохання не сняться.
Тань, ну не починай.
Ну, звісно, було б краще, аби я мовчечки виконувала свій подружній обов'язок і не бурчала.
Тань, ну віриш, ну не знаю я ніякої Наташі.
Ні.
Максим намагався заспокоїти дружину, але несподівано йому стало зле. Чоловік знову відчув напад задухи.
Води принеси, щось дихати не можу.
Лягай, давай тихенько. Я зараз.
Весь наступний день Максим нервував на роботі і часто виходив на вулицю подихати свіжим повітрям. Думки про повернення недуги не полишали його.
Вибачте, а ви не підкажете, де я можу знайти офіс номер 307?
Наташа?
Ми знайомі?
Не знаю.
А хіба можна знати, чия сім'я, і не знати, знайомий ти з людиною чи ні?
Та я теж думав, що так не можна, але вже рік, як я тебе бачу уві сні. Я знаю про тебе все.
Це якось дивно, але я тобі вірю. Я сама приїхала сюди через дивні сни.
А що тобі сниться?
Ну так, будівля ця, і начебто мене тут хтось дуже чекає. Я не витримала і приїхала.
Побачивши Наталю у реальному житті, Максим не встояв і запропонував жінці зустрітися після роботи. Чоловік сподівався з'ясувати, що ж із ними двома відбувається, та покінчити нарешті з цією таємничою історією, яка руйнувала його життя. Але, спілкуючись з Наталею, Максим забув про все на світі.
Який у мене улюблений колір?
Зелений.
А число?
9.
Квіти?
Ой, ці... Як їх язик зламати можна? А! Альстромері.
Ну, добре. А яка моя улюблена страва? Це вже точно не вгадаєш.
А що тут вгадувати? Пончики.
<laughs> Ну як? Це ж просто неможливо.
Ще я знаю, що в тебе ось тут на плечі шрам. Ти у дитинстві з велосипеда впала. Пам'ятаєш?
Чоловік остаточно втратив голову. Між ним та Наталею закрутився роман, який тривав уже кілька тижнів. Максима нарешті перестали мучити загадкові сни та задуха, але його стосунки з Тетяною та сином стали гірше нікуди.
Не старайся, я не сплю.
То спи.
Ти, значить, по бабах бігатимеш. А я робитиму вигляд, що про те ні сном, ні духом, так тобі хотілось би.
Що ти кричиш? Вадіка розбудиш.
Ти ж казав, що він вже дорослий, то нехай знає, де його батько ночами вештається.
У мене на роботі ЧП, ось і затримався.
Слухай, в тебе ті ЧП останній місяць одне за одним. Я навіть знаю, як їх звати. Наташа.
Значить, її звуть Наташа? Я бачив вас ще кілька тижнів тому.
Кілька тижнів? Ну, Макс, знаєш, збирай свої речі, йди до своєї Наташі. І я тебе більше бачити не хочу.
Тань. Тань, ти що таке кажеш? Вадік, хоч ти їй скажи.
Пап, ти чув, що мама сказала? Іди до своєї Наташі, а про маму я сам потурбуюсь.
Того ж вечора чоловік переїхав до Наталі. Максим не знав, що йому робити далі. Він усім серцем хотів бути хорошим чоловіком та батьком, з якого син міг би брати приклад, але йому заважало шалене кохання до Наталі. Максим сподівався, що бабуся зможе йому допомогти.
Біда в мене, баблю. Син зі мною не розмовляє, дружина з дому вигнала. Хоча вона сама мене так дратувати почала, що я просто з нею розмовляти не можу.
Сідай. То ще не біда. Хоча те, що ти мене не послухав, погано. Казала ж я, не підходь до Наталі.
Так то не я до неї, то вона до мене підійшла. І виявилось, що у житті я кохаю її ще більше, ніж у вісні. Нічого з собою вдіяти не можу.
Не справжнє це кохання, наведене. Ти чужу річ знайшов?
Та ні, немає її в мене. Хоч підкажіть, що шукати.
Бачу, в тебе з собою є фотографія Наталі. Покажи її мені.
Так. Ось.
Рік назад вона лишилася сама. Чоловік в аварії загинув. Але він так кохав Наталю, що хоче повернутися.
А вона мені нічого про чоловіка не казала.
У тебе його річ. Незадовго до смерті він здав її до ломбарду. Хотів викупити, але так і не встиг.
І як же вона в мене опинилася? На що хоч воно схоже?
У Наталі спитай, що вона дарувала чоловікові на останню річницю. Це щось, що зникло після його смерті.
Ну, а як знайду цю річ, що мені далі робити?
Покладеш вдома в темний кут і 9 днів не чіпай. Якщо зробиш все правильно, вона спаде.
Після візиту до бабусі Максим зрозумів, що геть нічого не знає про минуле Наталі. Бабусині слова про невідому річ не на жарт стривожили його. Повернувшись до квартири Наталі, Максим був рішуче налаштований, тож одразу почав розпитувати кохану про її колишнього чоловіка.
Ти забув? Оп. Зранку у ванні.
Точно.
Оп.
Слухай, Наташ, я давно хотів тебе спитати, а ось ці капці, що я ходжу, вони чиї?
Ревнуєш? Це чоловіка мого. Покійного.
Ти не казала, що в тебе чоловік помер? Сідай.
Розповідай. Я маю право знати.
Максимові вдалося з'ясувати, що на останню річницю Наталя дарувала чоловікові ланцюжок, точнісінько такий самий, як у Максима. Куди поділася прикраса, жінка не знала, адже так і не знайшла її після загибелі чоловіка. Здогадавшись нарешті, про яку річ казала бабуся, Максим вирішив дослухатися її поради та провести обряд. Поки Тетяна була на роботі, а Вадим у школі, він зайшов до себе додому і поклав ланцюжок у темний куток шафи в коридорі. Зробивши так, як наказувала бабуся, Максим дуже сподівався, що після цього усе в його житті стане на свої місця. Через 3 тижні Максим відчув, що його кохання до Наталі згасає. Чоловік остаточно повірив, що воно було навіяним, і вирішив повернутися у сім'ю.
А ти що тут робиш?
Тань, давай поговоримо спокійно.
Про що? Про розлучення?
Навпаки. Я дуже скучив за вами з Вадькою.
Ти ще скажи, я більше так не буду.
Мам, може він і справді не буде. Без нас же йому погано. Може, таки простиш його.
Дякую, синку.
Ще чого? Пішов, то хай йде. Ось дивись, він навіть ланцюжок, що я йому дарувала, зняв і у шафу закинув. А я туфлі свої шукала і знайшла.
Знайшовся. А я думаю, де він подівся? То я його вдягну? Можна?
Як хочеш. Це ж був мій подарунок.
І він мені дуже дорогий. Так. Ну, так. Ну, пусти мене. Ну, ти ж не хочеш, аби я оселився прямо тут під дверима. Ну.
Помирившись із сім'єю, Максим зняв та знову заховав ланцюжка. Чоловік думав, що тепер усе остаточно налагодиться, та вдома знову почав постійно думати про Наталю. Якось побачивши коханку на вулиці біля своєї роботи, Максим не витримав та вийшов до неї.
Та Костина, яка Наташа! Ну хоч бач, що він тобі знайшов!
Тань, не треба!
Дерево ти крашена!
Тань, Тань, не треба!
От уже точно не треба було тобі вірити, кобелю!
Після сцени, влаштованої жінками під офісом, Максим знову опинився перед вибором. Він дуже хотів зберегти сім'ю, та непереборне бажання бути поруч із Наталею затьмарювало його розум. Чоловік сподівався, що бабуся підкаже, як йому бути.
Сідай.
Здрастуйте. Я чужу річ заховав, як ви й казали. Майже одразу з дружиною та сином помирився, додому повернувся. А тепер знову все спочатку.
Ти обряд не до кінця провів. От тобі й результат. Тепер же біда до тебе зовсім близько підійшла.
Так а що тепер робити? Я справді хочу, щоб у нас з Танею все було як раніше. Бачу вже, праві ви були.
Як раніше вже не буде. І просто так ману не оминеш. Тепер ви з Наталею повинні обряд провести.
Який обряд?
На ранній зорі вона має кинути ланцюжок у проточну воду. І ви разом з нею скажете такі слова. Кохання твоє повертаю, нове життя починаю. Тільки запам'ятай, лише у проточну воду.
Дякую.
Вже двічі ти мене не послухав. Якщо ще раз не послухаєшся, страшна біда буде. Втратиш близьку тобі людину назавжди.
Послухаюсь. Обов'язково послухаюсь. Спасибі, баблю.
Хвилюючись за життя близьких, чоловік одразу ж поїхав до Наталі, аби вмовити її провести обряд, щоб позбавитися мани, але жінка навідріз відмовилася.
Наташ, ну почуй мене. Якщо ми цього не зробимо, хтось з моїх близьких помре.
Макс, вибач, але це лише слова.
Добре, хай будуть слова. Тоді зроби це заради нашого кохання.
Якраз заради нашого кохання я не хочу цього робити. Ну ти ж сам казав, що після обряду воно зникне.
Так це теж лише слова. Якщо воно справжнє, не зникне. Так.
Макс, господи, Макс, Вадік в реанімації.
Таня, ні. Як це сталося?
Ковзани. Катався на ковзанах, впав, головою вдарився.
Тань, не плач. Я зараз їду.
Макс!
Максим і Наталя провели усю ніч у лікарні. Коли вони вранці повернулися додому, чоловік наважився врешті розповісти правду дружині.
Вона відмовилась робити обряд, да?
Да.
От погань. Значить, сам робив обряд без неї.
Без неї не можна. Баба Люба сказала, що це потрібно робити лише удвох, бо біда буде.
Давай тоді я замість неї буду. Ти ж мене на неї так проміняв, то яка вже різниця? Ми повинні спасти нашу дитину.
Я згоден. То що, пішли на річку, поки ранок?
Але ж там все замерзло.
Ну і що робити?
Здається, я придумала. Ходімо.
Коли Тетяна запропонувала замінити собою Наталю в обряді, Максим довго не роздумував. Але оскільки річка замерзла, жінка придумала інший варіант. Подружжя провело обряд.
Кохання твоє повертаю, нове життя починаю.
Кохання твоє повертаю, нове життя починаю.
Промовивши слова заговору, які радила бабуся, подружжя вирішило чекати новини з лікарні. Вийшовши у коридор, вони почули, як у Тетяни задзвонив телефон.
Так, слухаю. Да, дякую. Дуже вам дякую. Макс, дзвонили з лікарні. Обряд подіяв, наш хлопчик одужує.
Слава Богу.
Так, я зараз до нього, а ти спочатку біжи в аптеку за ліками. Я тобі зараз список ліків скину.
Давай зустрінемось в лікарні.
Так.
Давай.
До зустрічі.
Щойно Тетяна вибігла за двері, Максиму подзвонила Наталя.
Так.
Як там твій син? Я хотіла сказати, я згодна на обряд. Я згодна на все, аби ти був щасливим.
Дякую, але вже не треба. Я сам все зробив. І мій син обов'язково одужає. Наташ, у мене до тебе буде прохання. Більше мені не телефонуй.
За кілька днів Вадима виписали під домашній нагляд. Максим був певен, що син одужує завдяки проведеному обряду. Чоловік не розумів лише, чому він продовжує постійно думати про Наталю. От і того вечора Максим ніяк не міг заснути.
Так, слухаю, хто це?
Ви чоловік Наталії Леонідівни Скипки?
Ні, а що трапилось?
А, вибачте, просто в телефоні Наталі ви записані як мій коханий.
Несподівано Максимові повідомили шокуючу новину.
Макс, у тебе все в порядку?
Так, все нормально. Став водички попити. Іди, я зараз прийду.
Я тебе чекаю.
Чоловік приховав від дружини, що дзвінок був з лікарні, куди Наталя потрапила після автомобільної аварії. Врятувати її не вдалося. Жінка померла. Близькою людиною, яку втратив Максим, виявилася сама Наталя. Якби чоловік провів обряд правильно разом із нею, цього б не трапилося. Кохання до таємничої незнайомки зі сновидінь чоловік зберіг на все життя. Максим прожив із Тетяною багато років, так ніколи і не зізнавшись дружині у тому, що його серце лишилося з коханкою назавжди. Бабуся каже, ні в якому разі не можна носити прикраси, що належали закоханим, яких розлучила смерть. Якщо купуєте прикрасу у ломбарді, спробуйте дізнатися її історію. Коли це неможливо, краще не ризикуйте.